Артем, дивись скільки.
Давайте будемо розгружати вашу моркву.
Вау, каже.
Отходь, отходь, тетя відкриє,
А ну дайте, я зараз
Ми приїхали в
отходь.
тобі цілу корзину моркви дасть.
аптеку.
Будеш кушать? Угу, скажи, я таке люблю.
Угу. Ми вирішили все забрати.
Та то, що прийдеш, а її немає.
Ну да. Ну скільки він вже неділю не їв її, да?
Тільки треба заховати, щоб він не знав, де стоїть, бо він крім моркви нічого їсти не хоче.
Диви, диви. Що там?
Боже, хто конфети, а хто морква. Ні, ну це лучше, конечно.
А ми конфети не даємо вообще.
Да.
Молодці.
Та на що вони нужні?
Та ну правильно, чи ж вона аби ще щось вкусненьке таке було, то воно все то
Ага.
Що, забирає?
транжирить.
Да?
Ото скільки тетя тобі достала багато, да?
Диви. Повна корзина буде. Ого.
Да.
Да, пупу, а то плохе, то не морква. Все, тетя моркву тобі тепер взяла, да?
Ні?
Ні?
Сейчас підемо посчитаем. Кулечек сложим.
Ну. Вау, сейчас тетя отдасть, да.
Сейчас, сейчас, я давай.
Угу. Ялинка, яка красива, да?
Вау.
Дивися, скільки тобі моркви. Бачив?
Вау!
Давай трубу.
Ой, холодно.
Вітер. Все, всі забрали, ще й по акції получилось по 30 гривень.
Да, ще й по акції. Ну, це взагалі класно.
Оп. А вообще вона 45 тут.
50 вона була. Ладно, то пішли, бо тут дуже холодно. У нас наче дома немає їди, да, Артем?
Ну, булочка, це святе.
Ми, коротше, зайшли за кавою до нас. І захотілося нам ще солодкого.
Та не захотілося, так і є. Ми якби.
Бо в нас стіл же ж весь солоний. А солодкого нічого щось ми і не взяли.
Так би і, ну да, і діду нічого. То ж все время кусок торту там чи ще щось, а це нічого нема.
Да.
Надо ще заїхати, може, в супермаркет это.
Короче, взяли по трубочці і по каві, зараз поп'ємо. Ну, Артем же ж, понятно, він таке не їсть, солодке не даємо, йому он булочка, да?
А зараз дома ще буде ето їсти, те, що в баночках нельзя вслух произносить, бо буде зараз просить тут.
<laughs> Ну, то ж така закуска, якщо не засне.
Угу. Ну да, а так время 4 часа, якраз йому заснуть тут в машині буде хорошо, да?
Ото запихається. Ну да. Вкусно. Це все згущенкою, да? Чи що це таке?
Да, хорошо. Хорошо.
Ага.
З кавою вообще класно.
Угу. Темно вже так, взагалі не були ж на вулиці.
4 часа, раз, і вже темно.
Темнота, темнота, да.
Ну, уже, получается, з 25 чи з 24 день почав збільшуватися.
Так що ми зайдемо тоді в магазин за тортиком чи що?
Ну да, якийсь взять.
Ну, давай тоді.
Угу.
Поїхали.
Да.
А ще ми тільки що читав, я тут же завжди сижу в телефоні, і читав тільки що в Марини коментарі під відео. Я слідкую, я вам багато разів казав, і за свої, ну і в себе, і в сестри, і в Марини.
За всіми.
І там написали, що типа, чого яйця купуєте. Я вам розповів у своєму відео, якщо ви не підписані на мене, то я не винен, що ви не в курсі. Я вам сказав, що якщо я комусь пообіцяв, то я зобов'язаний це зробити. Я пообіцяв, я розповідав там, ну, в своєму відео, що коли ну, з'явились перепелята маленькі, то багато кормів відходило курям, і вони добре почали нестись. І я пообіцяв одній, другій, третій людині куряче яйце.
Угу.
Раз я пообіцяв, я не скажу, бо тому що люди розраховують на мене. Я зібрав і віддав. Точно так же я вам показував себе відео і про перепеляче яйце, що я з горем пополам, але зібрав те, що обіцяв людям. Тому, як то кажуть, сапожник без сапог.
Нам не хватило.
Я людям пообіцяв, а поїхав в магазині по тій самій ціні купив, що я продаю домашнє, але не домашнє.
Мгм.
Все тому, що я просто людям пообіцяв. Тому, якщо комусь...
Ну да, і вони ж все одно ж зимою ж все одно менше несуться.
Ну, звісно, я ж за це й кажу, якби вони неслись нормально, то хватило б і тим, бо я не дуже багато і пообіцяв, думаю, і мені хватить ще 3 тижні до Нового року.
Ну. Мгм.
І это. Ну, і вийшло так, як вийшло. Точно так же ж з куркою копченою.
Пить не хоче.
Як хтось бачить, ось водичка є.
Є і ось є.
Якщо хтось бачить в нас на столі те, що ми можемо зробити самі, і люди не розуміють, чому так. А все просто.
Угу.
У нас коптильня на 50 кілограм. Коптити 50 кілограм я не збираюсь, тобто навіть підготовлювати 50 кілограм м'яса для копчення.
Ну да, здорово.
А коптить одну курку мені цілий день, ну її треба коптити годин 7, її треба маринувати, її треба, ну якби це дуже-дуже багато роботи, як для однієї курки.
Лазить біля неї. Ага. Ну да. <laughs> Давай вже дитині воду.
Ми купили півкурки, з'їли і забули.
Ну да, ми ж навіть не цілу купили, трошки.
І щоб ви розуміли, курка точно та сама з того самого підприємства, що і я брав бройлерів. Їх коптили в точно такій же ж коптильні, як у мене. Я знаю, що це за люди, і як вони коптять.
Угу.
І, ну, я б закоптив, і була б та сама, але б я на це витратив, думаю, що треться, витратив би, ну, добу цілу.
Ага.
Тому що треба замаринувати, потім це все підвісити, щоб підсохло, потім коптити, потім їй потрібно відходити.
Угу. Ну да.
Ну, друзі, я розумію, що, ну, вам, можливо, це і не зрозуміло, чому так, але ми не заморачуємося.
Угу.
Нам воно не потрібно.
Угу. Ну да.
Захотіли ми качку, і в нас нема часу, щоб її обпатрати, та я піду когось готову куплю. Ну, ми захотіли так.
<laughs> Це точно.
При тому, що я цілими днями їх продаю.
Ну да.
Угу.
Зрозуміли? Отак. Тому
Ну да, ми теж все купуємо.
всім бажаю добра і всього найкращого.
<laughs> Да, щас.
Не это, як сказати, не придумуйте того, чого не треба. Все добре.
Ну да, все хорошо. Ми ще п'ємо каву, сидимо.
Да. Да, на.
Тоже кажу, давай вже доп'ємо, хай вже Артем,
Зараз цей бармотик ми прокатнемося трошки.
Артем покушає. Ні, а тортик ми ж зайдемо.
Ну да. А ще это. І ще, знаєте, буває, кажуть, ну, то теж тут нам кажуть, що ви катаєтесь. Ну, ми хочемо прокатнутися. Це теж нам часто кажуть, що ви туди-сюди їздите. Ну, дитина в нас хорошо засипає в машині, ми їздимо.
Угу.
Мені нормально, трошки, знаєте, розвіється, якби, бо все дома, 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 і одне й те саме вже тошнить сидіти дома, хочеться кудись виїхати.
Ну да. Дома вже надоїло. Угу.
А так як ну, зараз нікуди дуже не з'їздиш, то ми просто катаємось на машині. Ще будеш водички?
Все?
А ще будеш кусати? Уже нічого не хочеш?
Не хочу.
Так і ж так, дивись, почти всю злупив.
Ну все, тоді поїхали ми, да?
Все, зараз купимо торту і ще вечором вдома з солодким поп'ємо.
Угу.
Гля. Дивись.
Каже, оце класний десерт.
Фу, не облизуй баночку.
Фу, фу, не надо.
Зараз додому прийдемо і будемо тобі давати, да?
Ти ж тільки не спи. А як не спи, як я хотіла, щоб він спав.
Так хай засне, проснеться тоді поїсть.
Потім, да?
Ну да.
Ну ладно. Ну все тоді.
Багато купили, да?
Вау.
Ще є, да? Все, поїхали кататись. Що? Ти будеш ням-ням? Ну так сідай на своє кресло. Мы пока приехали домой, Артемка заснув. Пока поспав, уже проснувся і помне, що у нього є морковочка, да? Сідай на своє кресло, а я тобі дам эту ложечку. Даю, даю, сейчас. Дам, дам. Ось, на. Туда мені сідать, да? На. Давай я сюда сяду. Будешь ням-ням? Давай тут выгребать, давай.
Папа.
Что? На. Бери. Бери, бери. О. І кушай. Сейчас хтось буде грязний, да? Давай кушай. Замажешься, да? Аккуратно рот сильно открывай. Вот так. О, вот умничка. Вкусно. Вкусно. Вкусно.
Вже поставила.
Да, він уже не мог ждать.
Угу. Так, этот.
Да?
Надо сразу салфетку. Сейчас же ж буде. Мы будем что-нибудь есть?
Да, я это. Давай, сильно рот открывай. Вот, умничка. Молодец. Я это. Собирався різати гусей.
На.
Там а Марина каже: виходний.
Да, а я кажу, не ріж.
Я довго не это, не сопротивлявся, да?
Я не проти, да?
Да, Бармотик. Марина каже, пошли лучше поїмо.
Да, ну пошли. Так що, виставляй.
Салати.
Дивися сюди.
Давай, сильно рот открывай. Сильно рот открывай.
В ложку дивись.
Не, не, кушай, давай, открывай сильно рот. О, молодец. От умничка.
Що, все доставати?
А що ми будемо?
Та ти саме.
Підожди, я витру. Підожди, рот закрий. О.
А що, каже, я не знаю.
Молодец.
Тут стоїть.
А?
Така, звісно, у нас риби багато стільки осталося, аби картошки, може, треба було зробити. Щось якось у нас мало.
А. Давай сейчас еще Давай, молодец, оливье поїмо, а тоді это.
Короче, воно у нас все стоїть в коридорі на вулиці. Нема місця.
Холодильник тоже под завязку, в коридорі плюс один, так що там ще холоднее, чем холодильник.
Да.
Там вікно есть.
Ну да.
<gasps> Давай витираю. О!
Не знаю, що я хочу, якщо чесно.
Мама.
Мама тобі стирала, а ти замазав, да?
Ой, та воно таке диви мале.
Да, кстати, оділи оцю йому эту, а вона йому мала.
Наділе. Угу. Так. А ну давай його.
А.
Тазик олів'є, подожди.
А.
Папа.
Да.
Олів'є ж не надо насипати.
Сьогодні зранку
Я.
Не.
приходив Микола Якович. До речі, там казали, що він это, не треба облизувати, давай витру.
Не облизуй, да. Не облизуй.
Він так бодрячком виглядає, йому буде в цьому році, вже можна сказати, в цьому році, сьогодні перше, 89 років.
Папа.
І
На.
що ціпцям?
Тіпцям. Так, а що ще доставати?
Витирать? Давай так. Та нічого, хватає это.
Вата?
Надо картошки ще зварити. На. Ну і бутерброди, їх можна гренки это нажарить ще, это, тостовий хліб, і зробити красний бутерброд, да?
А есть в хаті? Надо ж. Да. Я що достала?
Кого? А це що?
Шпроти. В банке хранить нельзя.
Я кажу з красної ікри.
А, ну то я и убираю.
Угу.
Да.
Ну, короче, отакі в нас это справи. Сьогодні перше число зробив.
Ты же с маслом надо.
Да, эти, тостовий той хліб.
Сейчас сделаем, сейчас на этом. Де він?
На тости зробити, ага.
На тостами сюда.
Ну і отак у нас проходить сьогодні.
Няу. Няу, каже.
Няв каже. Скаже, кушаю, не йди, тобі мама насипала, да?
Ням.
Тоже хоче ням, моркву хоче.
Няу.
Дамо киці баночку? А ну, дамо? Киці баночку дамо?
Ні.
Да? Ні, каже, дам.
Да?
Не.
А в тебе ще є багато. Одну киці, а одну Артему, да?
Вава.
А це киці можна?
Вау,
О, добре, спасибо. Да, киця теж буде їсти моркву.
Добрий хлопчик. Ну давай, поки ти знаєш, там сидиш, я тобі це піддвину. Ой.
Так воно що, це той стороною. От так.
На. Оп. Ми навіть хліба не купляли з тобою. Доїдаємо все, що є.
Ну а що? Короче, Не получилось перше число так, як хотілось. Но я пішов туди, а вони оруть, я хотів їх убрати, ну ладно.
Баб. Баб.
Ближче до вечора менше щось <laughs> хочеться делать. Сейчас піду поуправляюся і все, да?
Папа, папа.
Все, закончилось? Давай папа трошки повигрібає, да?
Ням-ням.
Киці дать?
Киця таке не їсть.
Киця не буде. Це ми просто узнавали, добрий ти у нас чи ні.
Так. А що, картошку ти приносив учора?
Ні, не буде киця. Он кицин корму там, да?
Не надо, надо за картошкою йти.
Та потом, сейчас давай поїмо так, без картошки.
Просто, а що ми тут? Так давай тоді, може, чайник поставлю.
Оливье. Кофе поп'ємо.
Ну, я кофе нет.
Кстати, торта не було.
Да.
Ми так вам розказали, що зайдемо, купимо торт. Все-таки люди трошки розумніші, чим ми, і брали їх учора. А сьогодні, я так розумію, поставок ніяких не було. І може десь яких, може якихось других було магазинах.
Всі сплять.
Ну ми в цей в один зайшли і думаємо, ну ладно, ми по этому з'їли.
Тем более, да.
По трубочке нам хватит. Открывать. А?
Нам з тобою хватить.
А хто хоче, хай йдуть в другий магазин.
Ідуть в магазин. Кстати, ми не купили воду.
Ну тогда я сейчас найду патрать, ми можемо з'їздити.
Оце одна. Да. Ми, потому що Ваня зараз вип'є, до утра не хватить.
Зайдемо в другий магазин, купимо торт. Если буде.
У нас Ваня, я не знаю, по 3 літри п'є, наверное, точно.
Ням-ням-ням.
На, бери.
Ням-ням-ням.
Киця не хоче.
Не.
Ні, не хоче.
Не хоче киця.
Папа.
О, ти не так ложечку взяв. Отак. І дуже багато набрав. Рот сильно відкривай. Давай, молодець. Да, кушай. Облизуй дужче.
Так. Так а що тоді?
Оп.
Убирать рибу назад.
Рибу, да. Сейчас поїмо оливье.
У нас ось просто селедка ж ця осталась і скумбрія.
І скумбрія.
Точно, давай тоді на вечір зробимо. А це що, це не вечір?
А сейчас 5, 6 часов.
<clears throat> Ну да, ми ще будемо.
Ми ще будемо в 11 їсти.
Та ну не в 11.
Ну зачем ти так сильно набираєш? Їж. Да, чуть-чуть меньше. Во, молодец. Давай, давай.
Мені вже, якщо чесно, олів'є надоело. <laughs> Третій раз його їсти.
Стоп. Все, давай, ще їж.
Ложка неправильно. Давай я вот кладу.
О, зато все облизує.
Вот так.
Кушай, кушай, молодец.
Давай. А рот, підожди, ще грязний. Давай. Стой, стой, не ворушись.
Не нравится? Надо витирать, да? Ешь.
Ня, ня. О, тарелочку.
Опачки. Угу. Пойдет, да? Слабенько якось.
А ти наскільки воно там включено?
Та на 4.
Це хоч достали на Новий год. Тостерницю лежала.
Еге.
Лежала, лежала. Що ще треба? Масло.
Масло і ножик.
Так тоді і це не треба.
Нет, я ж ти кажу, зараз олів'є трошки поїмо і.
Все. Я не буду навіть розкручувати пакети.
А бутерброди ото хай будуть.
Оце ми оставимо.
Тоді пожаримо на вечір
Папа.
Що?
будемо.
Папа.
Папа буде їсти ікру, бачиш? Открыває, так сильно открыває, да?
Так я не поняла, оливье.
Ти її що, назад заховала?
Па.
Нет, он я убрала насыпать в тарелку.
Он воно, ну, насипала і все.
Ну окей.
Да? Так.
Ну, да. Тоді давай каждый собі в тарелку. Чого я буду третю тарелку замазувати?
Даді, даді, даді,
Як кожен? Яку не поняв, що ти?
Ну, собі насипеш в тарелку.
А я так і хочу.
Ну да, я просто хотіла на стол отдельно тарелку ще поставити.
А, ні. А, капнула.
Папа.
В общем,
Ну, такі справи у нас.
да.
Ми лежимо. Давай, може, я сяду до вас. Не знаю, мене видно буде чи не видно. Лежимо з Андрієм на одну сторону на дивані.
Видно.
Помінялися <laughs> местами на другу, поки Артем спав.
Ні, ми лежимо валетом, потому що диван невеликий, Артем там кровать займає, а ми тут на дивані лежимо. А рядом лягти не можемо, тому що я не худенький, і в Марини живот, і вона каже: "О, не дотрагуйся до живота".
Ну, я не можу точно дотрагувати.
А я не можу його втягнути, і ми лежимо валетом.
Ну да. Так, все, викидать?
Вкусно? Да.
Все тоді.
Все тогда, друзья, все у нас.
Папа, папа, папа.
Папа, да. Ой, а я що, не поклав ще?
А він же ж теж любить этот, тостер.
Ти. На.
Кіт хоче їсти ж.
Кусай.
Ще кота треба покормити.
Кусай, кусай.
Ні.
Отак. Все, друзі. Гарного вам всім дня.
Да, будемо.
Всіх з Новим роком. В 10-й раз, да.
Я думаю, в усіх таке, як і в нас оце.
Доїдаємо салати.
Да.
Ще я не доказав, чи щось перебили, чи що. Микола Якович сьогодні приходив. Ми вже сьогодні, як то кажуть, похмелилися, але голова не боліла після віскі. Ну, виходить, що ми цю бутилку випили,
А воно тобі, мені кажеться, не ви так ви півбутилки випили.
ну, вчора, а сьогодні допили.
Ну да.
Ну, якби воно взагалі нічого. Якби воно хорошо і непогано, нічого, нема ні це спраги, нічого. Коротше, всім рекомендую замість водки віскі. Звісно, лучше взагалі нічого не пить. Але якщо ви так не можете, то віскі лучше.
Все, ти доїв.
Так що так, Микола Якович приходив, ми вже накривали стіл, сіли, поснідали, ну і поїхали по своїм справам. Я хотів відправити посилку сьогодні, ту, що не відправив учора, але не вийшло.
Давай допоможу.
Ми поки поїхали, вже було 3:30, а в програмі написано, що.
Давай я.
Ну, що ти злишся?
Нельзя.
Нельзя і трогать.
Він сам.
Написано в програмі, оце ж, ну, на телефоні в почті, написано, що вона працює до 7, ну, ми нікуди не спішили.
Папа, папа.
А приїхала, вона закрита, вона собі зробила короткий день. Чого в програмі не.
Може, таке нельзя розказувати. <laughs> Ти вже розказав.
А хто знає, яку ми здаємо?
А, ну да.
Ага, ніхто ж не знає, в яке відділення ми їздили, так що.
Може, вони собі вирішили на
Я не знаю, чи так можна було, чи вони так самі. Ну, коротше, ну це не дуже то проблема. Ну, я маю в виду, ми з'їздили і просто так з'їздили. Поїхали кофе попили, в магазин зайшли і всі справи. Все. Всім пока-пока.
Все, всім пока-пока.
Маши всім пока.
Воздушный.
О, він уже знає, куди махати тепер. <laughs> На. Ото ще блогер малий, да?